Поліцейські Сумщини встановили особу зловмисника, який цинічно вбив вісімдесятишестирічного потерпілого, після чого заволодів його майном. У серпні дві тисячі двадцять третього року у Охтирці під час виїзду на місце події за фактом пожежі поліцейські виявили в будинку тіло господаря з множинними травмами та колоторізаними ранами. Працівники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Сумській області та оперативники Охтирського районного відділу поліції розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів та провели великий обсяг роботи, щоб встановити особу підозрюваного. Ним виявився неодноразово судимий сорокавосьмирічний чоловік. За даними слідства, зловмисник ввечері проник до будинку потерпілого та, користуючись фізичною перевагою, завдав ряд ударів тупим предметом в обличчя, а потім наніс декілька ударів ножем у область грудей та шиї, що й призвело до настання смерті господаря будинку. Після цього підозрюваний заволодів майном літнього чоловіка та зник з місця події. Слідчі Охтирського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Сумській області під процесуальним керівництвом Охтирської окружної прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті сто вісімдесят сім «Розбій» та пунктом шостим частиною другою статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство з корисливих мотивів» Кримінального кодексу України.